Всі ми любимо літо, але активне сонце може бути дуже небезпечним. Існують високі ризики перегріву та отримання сонячного або теплового удару. Фахівці стверджують, тривале перебування під прямими сонячними променями несе серйозну загрозу здоров'ю.
Більш сприйнятливі до таких обставин. Особливо дітки і люди похилого віку більш сприйнятливі до таких обставин. Що потрібно робити? Не виходити в жаркий час на вулицю, от, бути в захищеному приміщенні, відкладати ці справи на більш ранній час, коли прохолодно, або на більш пізній, пізній післяобідній час, одягати на голову головний убор, мати при собі пляшечку водички.
Симптомами теплового удару є почервоніла гаряча на дотик шкіра, підвищена температура тіла, головний біль, запаморочення, нудота та прискорений пульс.
Тепловий удар несе в собі загрозу для серцево-судинної системи, для бронхолегеневої системи, для нервової. Вже ж коли случилось таке нещастя, в людини запаморочилась голова, їй стало зле, недобре, значить, її треба перевести в прохолодне приміщення, дати доступ свіжого повітря, побризкати водичкою на лице чи холод прикласти на чоло і звернутися до фахівців, набравши сто три.
В зоні ризику діти, люди старшого віку, вагітні жінки, немовлята, професійні спортсмени та люди, які тривалий час перебувають на відкритій місцевості. Пам'ятайте, діти чи тваринки, яких лишають у авто, мають великий шанс загинути через тепловий удар. Будьте уважні та за найменшої підозри на тепловий або сонячний удар негайно телефонуйте до екстреної медичної допомоги за телефоном сто три. Бережіть себе та будьте здорові. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.